Одеський ліцей номер 53, 5 Г клас, Линьов Володимир. Марія Яновська. "Наша мова". Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт, гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття. Слово — ніжність, слово — криця, світ кохання і життя.